Друзі, намасте! Ми продовжуємо нашу рубрику «Розбір асан». Ми зупинилися з вами на собака мордою вниз чи Ардха Мукха Шванасана. Сьогодні в нас буде собака головою вгору, це Урдхва Мукха Шванасана. Ну, так на санскриті вона звучить. І сьогодні ми розберемо детально це положення. Спочатку я вам покажу. Вона робиться в зв'язці з собакою головою вниз. Чому? Тому що це така компенсуюча ще поза як для собаки головою вниз, да, і компенсуюча для собаки головою вниз. Розберемо детально, як в неї заходить, тому що тут не всім вона, можливо, може підійти в тому повному виконанні. Дещо схоже на позу кобри, але є відмінності, і тому поза кобри – це поза кобри, бхуджанг-асана, а Урдхва Мукха Шванасана – це зовсім інше. І так, я вам демонструю її. Собака головою вниз. Ну, логічно було б, да, через собаку головою зробити вниз. Що я і роблю? Собака головою вниз. Адха Мукха Шванасана. І Урдхва Мукха Шванасана. Да? І я починаю штовхати грудну клітину. Ось собака головою вгору. Як компенсація, собака головою вниз. І так, собака голова вгору. Як ви побачили, є активний прогин в попереку. Сильні руки, розкрита грудна клітина, сильні ноги. І тому одразу ж, в кого є проблеми, да, з попереком, то таке положення вам, да, можливо, і не треба робити, тому що є протипоказання для активних прогинів, але коли працюють м'язи, сідничні, ноги, м'язи живота, то ви трошки тут зглажуєте оцей прогин. Але пропоную вам зайти в це положення з більш простих, да, асан, які допоможуть вам трошечки зрозуміти. І як я вже казала, що дещо схоже з бхуджанг-асаною. Давайте нагадаю вам, поза кобри.
Да, коли ми лежачи, ось варіант кобри, але відмінність бачите? Да? Стегна лежать, лобкова кість торкається, плечі назад відведені, схожість тільки в верхній частині. Да, руки чи прямі, чи зігнуті. Простий варіант от, да, лопатки до центру. І тому, можливо, розпочати треба з положення сфінкса. Ось такого. Да, щоб опановувати собаку головою вниз, ось таке просте положення. Угу. Спробувати ось таке положення, тому що собака головою вгору, да, ноги ось такі. От, бачите? Ось вам така спрощений варіант. Да, чи ви опустили стопи і підтягнули коліна. Далі ми відштовхуємось і виходимо в витяжіння. Ось така собака головою вниз, але спрощений варіант. Як компенсацію зробили? Далі перейшли в положення упор, стоячи на колінах, і подивіться, я обережно, да, розкриваю грудну клітину, опускаю таз вниз. Ось сюди. Ось такий варіант більш буде, да? Спрощений. Пальчики підвертаю і підтягую коліна. І ось сюди виходжу. Стискаю сідниці, ноги сильні, грудна клітина розкрита, да? Да, іде такий, да? Ось таке розкриття. І вихід чи ось сюди, чи собака головою вниз. Можливості в кожного нас різні, але коли ми щось хочемо опанувати, то треба пам'ятати про принципи йоги. Доброта то здоровий глузд. Якщо в мене, да, наприклад, в групі я там займаюся, чи побачив, хочеться одне, але ж є ж можливості тіла, є ще кармічна історія, щось десь недопрацьовано, чи не розкрито, чи вже щось зроблено неправильно, і можливості нема. Тому не намагайтесь, да, нахрапом щось взяти, не намагайтеся передавити, перегнути, переламати щось. Немає в цьому ніякого сенсу. Тільки краще не зробите, а зробите найгірше собі. Тому, ще раз, для того, щоб опанувати собаку головою вгору, да, просте положення ось таке. Бачите, пальчики підвернула. Це така собака головою вниз, в спрощеному варіанту, поза зайця. Потім ми вийшли і починаєте потихеньку пускати. Якщо у вас є біль і ви розумієте, що ага, стоп, зупинилися. Ось отака буде. Підняли і, може, трошки нижче таз. Да? Розкрили грудну клітину, штовхнули.
Опустили коліна. Бачите, якщо коліна опущене, да, то більше буде кобра. Але це не кобра. Кобра, поза бхуджангасана, обов'язково притискання лобкової кістки до килимка і стегна лежать. Да, розкрита грудна клітина, витяжіння хребта іде. Тому тут різниця є. Обов'язкова компенсація. Вихід. Тому в зв'язці собака головою вниз, собака голова вгору, тобто окремо ні. Тому я пропоную вам не поспішати з цим положенням. Чому я даю, розбираємо? Тому що ми, да, ну, рухаємось далі. І для когось зрозуміти якісь от ці акценти, моменти, да, було б корисним. Ще раз звертаю увагу, стегна, коліна, гомілка не торкається килимка в цьому положенні. Стопи, розкрита гарна грудна клітина. Далі у вас іде активна, да, робота верхньої частини, спирання на руки і розкриття. При тому, що, да, іде активна робота м'язів живота, ніг. Це треба зрозуміти, і якщо є больові якісь симптоми в області попереку, то не треба робити зараз. Треба навести порядок, да, щоб потім щось, чи такі спрощені варіанти прощупувати. Да? Ось з цього варіанту з опору ви потихеньку починаєте опускати таз. І розумієте, можливо, у вас ось така собака буде. Поки що. Да? Потихеньку, потихеньку, потихеньку розкрилися. Да? Пальці підвернуті, підтягнули. І собака головою вниз. Протипоказання я сказала, що це будь-які, да, ваші захворювання хребта, якісь хронічні і таке інше. Тому будьте обережні, асани, які ви робите, вони повинні приносити вам радість, да? Радість, насолоду. Зусилля, які ви прикладаєте, також приносять радість і насолоду. Тому практикуйте, експериментуйте, пишіть питання, якщо щось не зрозуміло, можливо, розберемося разом. І всім гарного дня. Намасте!